Добре, як ви можете зараз охарактеризувати український шоу-бізнес? Чи вірите в те, що ті виконавці, які раніше працювали на ринок РФ, розкаялись, зрозуміли свою помилку, і в них взагалі є шанс на якусь реабілітацію в очах українців? Якою ви бачите подальшу їхню долю?
Ну, я станом на сьогоднішнє наше з вами інтерв'ю, я бачу, що частина українців, можна навіть сказати, українок, вони так і не дійшли до тями, і я думаю, що вони для себе все вирішили. Вони там з Росією назавжди, до сконання, вони навіть і не будуть пробувати реабілітуватись, воно їм до дупи, як і вони нам зараз, ті співачки. Розумієте, в цьому світі ніколи не кажи ніколи. Я думаю, що з часом, після нашої перемоги, колись Росія стане нормальною країною, наші співаки там будуть рятуватися, ви будете здивовані. Це не назавжди. Це як з гітлерівської Німеччини, зараз російський фашизм процвітає, тоді був німецький фашизм. Все пройшло, і зараз всі артисти світу їздять в Німеччину, забувши про те, що там були концтабори, що там був Гітлер і так далі. Час вилікує все, в тому числі і рашистську Росію.
Тобто ви вірите в такий варіант, що там може бути світле майбутнє?
Да, я оптиміст. Навіть там може бути світле майбутнє. Питання тільки в тому, коли воно буде. Скоріш за все, я до цього не доживу, тому що це занадто така проклята територія і занадто багато століть від'ємною генетикою займалися ті, хто нею править, тому що інакше нею правити було неможливо. Тому що, ну, в принципі, це якесь нереальне завдання ординське свого часу, правити країну від Владивостока там, до Львова свого часу чи до Калінінграда. Нереально. Тільки кнутом, там пряники не потрібні. Кнутом, вбивствами, гулагами. Може, колись вона і буде такою, і тоді наші співаки там будуть. Чи будуть ті співаки, яких зараз ми знаємо, я не вірю. Макс Барських, як відомо, їздив, да, після 2014 року, там тишком-нишком отримував премії, іноді давав концерти, ну, здається, не дуже про це піарив. Зараз він вирішив стати англомовним співаком. Якщо в нього вийде, він забуде про Росію. Вона йому чорту впала. Англомовна аудиторія приносить набагато більше грошей, ніж російська.